Добрий день, шановні друзі. Мене звати Балабанова Олена, мені тридцять шість років і наразі я проживаю в місті Київ. Працюю я зараз ведучою прямих ефірів вже багато років, і в мене є досвід зйомок у кіно, але, на жаль, в мене була дуже велика перерва близько двох років. Ем, крайня моя робота це була у серіалі «Кріпосна». Я грала повію, і таку не просто повію, а матінку <laughs> всіх повій, <laughs> всіх одеських повій. Також в мене був досвід зйомок у різноманітних телевізійних проєктах, таких як телесеріали, художні фільми або розважальні е, телевізійні шоу. Взагалі-то одна з моїх цілей – це зіграти роль у комедійному серіалі, бо я дуже хочу зробити щось на кшталт цього like. <laughs> Або, як робить моя подружка з Західної України, я дуже хочу зробити саме так, як вона така. Той що? Той що? Ось щось таке. Тож, друзі, якщо ви знайдете мене цікавою, я буду дуже радіти, якщо я зможу приєднатися до ваших проєктів. Дякую за увагу!